Я не впевнений, що Росія погодиться на цю угоду суто з іміджового моменту, тому що в Росії ж, як то кажуть, розігріті очікування, і там кажуть, що які можуть бути паузи, і ми не можемо Україні давати цей час. З іншої сторони, що може вплинути на те, що Росія погодиться, це не лише оцей удар, який був учора, це, скажімо так, спроба Росії визначити, чи є перспективи зняття санкцій з неї. Адже що б там не було, економіка нікуди не дівається, і те, про що свідчить російські індикатори, верніше, російської економіки, коли вже ось на лютий місяць понад 20% скорочення відбувається перевезень, а будь-який економіст знає, що якщо у вас скорочується перевезення транспортних товарів, це передвісник певних кризових ситуацій, адже це означає, що товарів стрімко стане менше на поличках вже там через місяць-два, і економіка це відчує, і ось передвісники, як я кажу, вони вже є, індикатори свідчать про це. Тому для Росії, можливо, саме через перспективу зняття санкцій, яка буде вона, тобто це не означає, що всі знімуть, але дещо. Ось тут Росія може погодитись на це перемир'я, але знову ж таки, я радше станом на зараз, я радше думаю, що вони відмовляться від нього, ніж погодяться, і тим самим, до речі, дають аргументи чинній адміністрації США, яка казала, що ми будемо допомагати тому, хто погодиться на перемир'я проти того, хто не погодиться.